Ми знову на каналі ПравДивоМед. Сьогодні двадцять дев'яте серпня і ми добралися до нашої стаціонарної пасіки. В цьому точку ми відкачуємо лісовий мед і сьогодні будемо якраз його відбирати. Але хотів би з вами поговорити про те, як ми утримуємо е, бджілки на цьому точку, що тут робимо і як робимо, щоб ця пасіка була максимально рентабельна. Отож, е, лежак завжди забирає максимально багато часу, як на огляд, як на відкривання. Точно так само і порамочна технологія відбору меду нас дуже дратує, і ми не маємо часу з ними працювати. Е, тому ми пристосувалися так, щоб все ж таки використовувати це надбання, яке ще мій дідусь, прадідусь використовували. І ми робимо так, щоб затрачати мінімально часу. Тож з весни ми починаємо збирати пилок, тоді продаємо пакети, даємо близько місяця для відновлення сім'ї, знову збираємо пилок. Пилок збираємо аж до тепер. Власне, сьогодні буде останній день збору пилку. За сезон ми збираємо орієнтовно двісті-триста літрів пилку, і цього нам вистачає для роздрібної торгівлі. Тобто, все ж таки, по рентабельності це буде максимальна е, ціна. Також тут в нас є сім'ї-виховательки, формуються. Е, у вуликах е, через ганеманівську решітку, через перегородку, і ми тут виводимо маток. Також збираємо маточне молочко. Орієнтовно від восьми до дванадцяти сімей на цьому точку нам збирають маточне молочко. Після того, як е, ми продали пакети, матки запліднились, ми це перевірили, вулики заповнюються до повного рамками. І, власне, в більшість з них ми вже не заглядаємо. Тобто тільки дивимося до тих, де, де збираємо маточне молочко. Тобто не витрачаємо час на огляди і спокійні за ці бджоли, що вони не зрояться. А ще дана місцевість має хоч небагато, але дуже смачний і ароматний мед. І наші е, клієнти його також дуже полюбляють, тому ми теж хочемо, щоб тут знаходилась певна кількість вуликів, бо мед тут дуже смачний. Тож, пакети, пилок, маточне молочко, невелика кількість унікального класного меду, мінімальний час на догляд роблять дану пасіку можливою для утримання і більш-менш рентабельною.
І так, зараз подивимося в дві сім'ї, в один вулик і подивимося, що вони нам тут принесли меду і який їхній зараз стан. Матки, бачите, ще не мічені, тому зараз їх і помітимо. Так, наше завдання зараз скоротити гніздо. Розплідні рамки ми всі залишаємо. Скільки на них би не було меду. І забираємо тільки те, що є медове. Так, от дійшли до медових рамок. Тобто весь розплід печатаний ми не зачіпаємо. Ми цей весь мед залишаємо їм. І тільки рамки, які є без розплоду, з медом, ми їх забираємо. Ось переважно так і є, що середня сім'я дає чотири рамки з медом. Сильніша може дати шість-сім рамок з медом. Ну, таких на дві третіх десь заповнених. Там бувають і повністю повні. Ну, на загал десь виходить, мабуть, літрів вісім такого цікавого меду з сім'ї. Так як я вже і казав, якщо ми врахуємо, що ми звідси продали пакет, що ми зібрали тут пилку, то на загал виходить досить непогано. Формуємо гніздо і доставляємо пластини. Собі попередньо надрізали вже, тепер витягуємо тільки, вставляємо сірничок І вставляємо між рамки. Так, і знову ставимо ще одну пластину. І зсуваємо гніздо. Ну що ж, як ви бачите, після пакету залишається досить гарна ще сім'я, яка приносить і пилок, і дає ще товарний мед. Ну що ж, можете брати на озброєння таку технологію, яка е, не займає багато часу по догляду, але є достатньо хороший результат по рентабельності. Так, ну що ж, отож, це наша Перемишлянщина і це відео було для вас. Якщо вам сподобалось воно, якщо воно вам хоч чимось було цікаво, поставте лайк, підтримайте наш канал, напишіть коментар, за що вам будемо вдячні, для того, щоб е- розумних, рентабельних, класних пасічників ставало ще більше.